Розв'яжіть рівняння. Домножимо ліву і праву частину рівняння на таке найменше число, що ділиться одночасно на знаменник першого, другого і третього дробів. Таке найменше число називають спільний знаменник або найменше спільне кратне. Як його знайти? Запишемо найменше спільне кратне чисел 3. Наші знаменники переписуємо 3, 2 і 4. Дорівнює. Дорівнює. Переписуємо знаменник першого дробу. <clears throat> Бачимо, що 3 не ділиться на 2 і на 4, тому дописуємо відразу множник 4 і бачимо, що цей добуток 3 помножити на 4 ділиться на знаменник першого дробу трійку, на знаменник другого дробу двійку і знаменник третього дробу четвірку. Отже, таким чином сформували найменше спільне кратне цих чисел. 3 помножити на 4 буде 12, тому найменше спільне кратне чисел 3, 2, 4, число 12, тому ми ліву і праву частину домножуємо на 12. Ліву і праву частину рівняння домножуємо на 12. Запишемо це так. Х плюс 4 помножити на 12, поділити на 3. Звичайно, можна вже було скоротити, буде 4, але ми пропишемо більш детально. Х мінус 1 помножити на 12, поділити на 2, дорівнює 1 помножити на 12. Кожен доданок рівняння множимо на найменше спільне кратне, на спільний знаменник. І х плюс 4 множимо на 12 і ділимо на 4. Тепер ми бачимо, що 12 і 3 можна скоротити на 3 дорівнює 4. Отже, х плюс 4 буде множитися на 4, додати х мінус 1, також 12 поділити на 2 буде 6, тому ми записуємо добуток помножити на 6 дорівнює 12, додати х плюс 4 помножити 12 поділити на 4 буде 3.
Так, розкриваємо дужки. Х помножити на 4, 4х, додати 4 помножити на 4, 16, додати х помножити на 6, 6х, мінус одиниця помножити на 6, мінус 6, дорівнює. Переписуємо 12, плюс х помножити на 3 буде 3х. Розкриваємо дужки, так? І плюс 4 помножити на 3 буде 12. Тепер зводимо подібні доданки. Ікси додаємо з іксами, а константи додамо з константами. Але для цього 3х перенесемо з правої частини рівняння вліво. 4, отримаємо 4х додати 6х мінус 3х, так як у правій частині було плюс, плюс 3х, ми перенесли в ліву частину, змінили знак на протилежний. Буде мінус 3х. Дорівнює 12, 12 плюс 12, давайте відразу запишемо 24. І переносимо в праву частину рівняння плюс 16 буде мінус 16. І переносимо мінус 6 в праву частину рівняння, змінюємо знак на протилежний, буде плюс 6. Робимо арифметичні операції. Додаємо 4х плюс 6х буде 10х, 10 мінус 3х, 7, отримаємо 7х. Дорівнює <clears throat> мінус 16 додати 6 буде мінус 10, і 24 мінус 10 буде 14. Отже, х дорівнює потрібну праву частину 14, праву частину 14 поділити на коефіцієнт перед х. 14 ділимо на 7. Звідси отримуємо, що х дорівнює 2.